Українці! Сьогодні в площині всеукраїнської акції «Захистимо рідну мову» справжні патріоти Луганщини зібралися пропікетувати облдержадміністрацію і висловити свою громадську позицію проти законопроєктів Колесніченка та Ківалова. На сьогоднішній день сьогоднішня влада, яка давала свої обіцянки в соціальних та економічних питаннях, не виконує своїх зобов'язань, які вони давали своїм виборцям. І на сьогоднішній день вони відволікають громадську увагу від виконання своїх соціальних питань роз'єднанням України на мовному питанні. Це вже нам відомо, ми з тим вже стикалися. Тому сьогодні справжні патріоти України вийшли для того, щоб висловити свою громадську позицію і сказати ні. Для цього ми підготували <clears throat> звернення, я зараз зачитаю. Звернення громади міста Луганська, політичних партій та громадських організацій до депутатів Луганської обласної ради. Ми, представники політичних партій та громадських організацій Луганщини, висловлюємо своє обурення з приводу можливого прийняття законопроекту Ківалова та Колесніченка про засади державної мовної політики. Ще більше обурення викликає той факт, що прийняття проросійського законопроекту відбувається після заборони об'єднання українців Росії. Українська мова є запорукою існування і розвитку української держави. Звуження галузей вживання мови, заборона мови чи створення несприятливих умов для існування та розвитку мови призводить не лише до її ослаблення і завмирання, але й до занепаду самобудовності народу та загрози цілісності держави. Ми наголошуємо <clears throat> на викривленні змісту Європейської хартії регіональних мов. У хартії зазначено, що захист і підтримка регіональних мов не повинні здійснюватись на шкоду, ми зачитуємо обласній раді, <clears throat> на шкоду офіційним мовам і необхідно вивч-, і необхідно вивчати їх, тоді як законопроекти, що вносять до Верховної Ради члени партії регіонів, ще більше витискають українську мову з усіх сфер громадського життя.